Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, цікавий розвиток подій. От я дзвоню на свій колишній номер час від часу, бо думав, може, його прикріплю. Ну, то не мій колишній, мого вуйка, одним словом. Тому бабця моя користувалася, а потім невідомо кому віддала і десь того. Ну і вже він не користувався. І номер якби недавно був заблокований, десь місяців два-три тому. Ну і можна його вибрати, щоб встановити його на нову картку замість іншого. Там просто треба код, якби той ай сі сі чи як там. Ну, я час від часу дзвоню на той номер, щоб знати, чи хтось випадково собі не викупив той номер, щоб потім нічого то не вийде. Ну і все, завжди писала, абонент вже не обслуговується. Ну, КИЇВСТАР відповідає, бо номер нуль шістдесят сім. Ну і ось. І ось я нині думаю, собі подзвоню, і воно мені загребло гроші, ніби я подзвонив на інший оператор. Ну, бо я з, з іншого номера дзвонив, з ю ем сі, що Vodafone називається. Ну і ось я набираю, ось і номер, цей номер колишній нуль шістдесят сім сто п'ятдесят два, далі не буду показувати. Але видно, що номер КИЇВСТАР. Його слухає.
Данный номер от оператора ВИНАТЕЛ не закреплен ни за одним абонентом.
Не знаю, що було чути, але думаю, що було чути. Зараз дам ще гучномовець.
Данный номер от оператора ВИНАТЕЛ не закреплен ни за одним абонентом.
Ще по-російськи говорять, мало того. Ну і вона каже, що даний номер від оператора ВИНАТЕЛ. Ну і я зайшов тут в інтернет. Я зайшов в інтернет тут. Я зайшов в інтернет тут. І одним словом, ось ВИНАТЕЛ фірма. Чехія, в'єтнамський прапор, ну і англійський прапор, то так, як, як би мова. Ой, якби мова. Ну і ось. То є, ну, на в'єтнамський уряд зареєстрована фірма. дві тисячі восьмий двадцять перший рік ВИНАТЕЛ. О, маєте без, безлімітні дзвінки в цій мережі ВИНАТЕЛ і сто десять хвилин на інші оператори в Чехії, до В'єтнаму і до Китаю. Ну хто, що то за бред такий? То що в Чехії і поїхали всі в В'єтнам на заробітки чи в Китай, отаке во. Хоча номер належить КИЇВСТАР.
Ну, така ось ситуація. Ну, таке воно є. То все зав'язано на, на, на ка ге бе так чи інакше. Бо там і по Google шукав, і там одні пишуть, дзвонили з Камчатки. А, і зареєстровано на Вінатела, показує ніби Камчатка. Отаке.